Уявляєте собі, як це працювати без боса над головою, тобто взагалі без керівництва, заступників керівництва і всякої іншої бюрократичної вертикалі. А виявляється, таке можливо. Американська компанія Zappos, дочірнє підприємство корпорації Amazon, повністю перейшло на таку схему управління. Вона називається холакратією. За такої концепції весь вертикальний менеджмент і жорстка корпоративна структура змінюються командами самоврядування. Такий собі спосіб децентралізації влади, за якою кожен співробітник може впливати на життя компанії і володіє повною владою в рамках своєї ролі і покладених на нього очікувань. А головне, ніяких босів, що постійно викликають підлеглих на килим.
Кожний круг має лідерські функції, що передбачає можливість самостійно розподіляти ресурси, самостійно встановлювати пріоритети. Це матриця цих кругів. Так, залишаються і функції управління персоналом. Втім, з цього круга прибирають менеджерів.
Та зрештою напрямок роботи вільним працівникам все-таки задають директори. Та водночас ці керівники не мають права давати прямі вказівки підлеглим. Тобто, якщо шеф сайту ставить за мету, наприклад, отримати мільйон лайків, працівники самі вирішують, що постити: котиків, кулінарні рецепти, політичні інтерв'ю чи все одразу. Головне – результат.
Коли ви звикаєте до цієї системи, ви розумієте, що хотіли б, аби все проходило саме через неї. В певний момент це стає схожим на роботу органів в організмі. Втім, є інший бік цієї системи.
Та от українські фахівці з HR вважають, що ця концепція може бути застосована у маленьких стартапах, а от для великих підприємств, тим паче українських, це занадто революційно.
Маленькие компании могут попробовать для себя эти новшества, вводить в свои бизнес-процессы, а большие компании, ну, возможно, это будет очень затруднительно для них. То есть, скорее этот переход на легкий менеджмент будет очень затруднителен для больших компаний. Я не могу сказать, что это даст им больше, чем они имеют сейчас, то есть что это что-либо улучшит.
Zappos – це одна з найбільших американських компаній, що займається інтернет-продажами. Її грошовий обіг складає понад мільярд доларів у рік. А засновник Тоні Шей вже неодноразово прославився на весь світ своїм революційним підходом до ведення бізнесу.